Знов на турнічки, Гріш.
Ну, звісно. Потрібно розминатися. Якщо ти сидиш і твоє тіло не зазнає фізичних навантажень, ти тупішаєш трошки.
Коротше, анекдот. Заходить якось Путін в гей-бар. А, а йому е, бармен каже: пошел.
Пане Шарп, пане Соя, в мене є дещо для вас.
Настя. Чемодан?
У-у-у.
Так це ж не Майкротек!
Та й ви не Джон Вік. Максимум два вальта.
Зато чесно.
Так, а що там? Там ще щось написано. А ну давай, давай. Зараз Настя має зняти одяг. Це правда? Думаю, ні. Читай далі.
Виріж фігурку. Це тобі. Завдання два – приготуй страву. Завдання три – виріж фразу. Загалом це вже...
Дякую. Дякую, Настя.
Ну що ж, панове, побачимось через тиждень.
Угу, обов'язково.
Фігурку оцим?
Фразу. Фу, два вольта.
Та не знімай уже. Такого навіть на деяких західних ножових шоу немає, да?
Вау. Угу.
Як тобі?
Та прикольно. Два вольта. Ти зрозумів? Два вольта. Що про нас думають наші колеги?
Угу. Ти відчув себе вальтом?
От. А ще ці...
Чи...
Ні, не відчув. От. Я відчув якусь...
Е, і такого ви теж, друзі, не побачите, тому що це вперше в історії людства удон був приготов... приготований фронталкою, так?
Так, ви зараз будете куштувати унікальну страву.
А у нас сьогодні тиждень на кишені з Kershaw Livewire.
Наші,
Поки Гріша набирає удон для наших операторів.
наші дорогі колеги, окрім зневажливих різних е, виразів в нашу адресу, взялись перетворювати наше Т Н К на якесь, на якийсь Форт Буаяр. Вивіску цю притаранили, це вже якесь реаліті-шоу просто.
Завдання дали.
І як ви зрозуміли, ми тепер не просто носимо ці ножі тиждень на E D C, а ми тепер ще й робимо ними певні квести, таку собі домашню роботу, яка, чесно кажучи, максимально недоречна, але ми це зробили.
Тож, народ, походили ми е, свій робочий тиждень з Kershaw Livewire. Це у нас перша фронталка на цьому шоу.
Так?
Е, що ти думаєш з приводу носіння цього ножа на кишені?
<laughs> В моєму випадку це взагалі е, перший досвід E D C з фронталкою дорожчою за триста гривень. У мене колись був скіф. Пам'ятаєш, першої генерації скіфи це...
Так, так. Той, що на двадцять відкриттів, гарантія.
Е, <laughs> він якось так дивно зламався чітко після двох тижнів після придбання. Там неначе якийсь самоліквідатор спрацював, що <laughs> пройшло, знаєш, час повернення, і він зламався.
Там такий маленький прапорець виліз, типу, купуй новий.
Ну, це, це були перші проби, так би мовити, компанії Скіф. Це ще до появи чотирьохсотої легендарної серії. От, і якось я на тому скіфу зрозумів, що, мабуть, фронталки поки не для мене. От, я зрозумів, що китайська фронталка – це не зовсім те, що я хочу, а дорогої в мене ніколи не було. І тому цей Kershaw Livewire – це, по суті, мій перший досвід роботи, ну, E D C з ножем такого рівня, саме O T F.
Угу. Угу.
Владосік.
Знаєш, повертаючись до питання, як тобі він на кишені, від себе хочу сказати, що на диво він виявився непомітним на кишені. А потім я зрозумів одну річ, що в порівнянні навіть з якимось е, невеликим ножем класичної комплектації, він просто вужчий. І по товщині він, ну, приблизно тотожний до E D K. І я потім такий, а, ну тоді ясно, що я його не відчував. Хоча вага така, знаєш, типу для штанів, для якихось тактичних шорт нормальна, а от для легких шорт уже вона трошечки тебе перекошує твою тканину. Тут таке двояке в мене було враження. Типу, компактний, непомітний на кишені, але на щось легеньке не одягнеш. Хоча б я б не сказав, що це важкий ніж, правда?
Знаю, мої шорти, вони поєднують собі такі якості, як легкість і оця умовна тактикульність, коли там купа кишень, є можливість поясний ремінь продіти.
Угу.
Загалом я не помітив, щоб цей ніж був якимось надважким для мене, все нормально, але я помітив максимальний градус тригера цього ножа з боку оточуючих. Тобто я якось для себе відразу відмітив, що це не той ніж, яким я буду ходити і бездумно клацати, знаєш, всюди і в будь-який час. Ні, його неможливо дістати безшумно застосувати. Тобто навіть якась дрібна побутова потреба відрізати, відрізати ниточку десь на людях, будь-яка потреба дістати ніж завжди, завжди супроводжується оцим характерним лязгом.
Угу. Ну, логічно. Ну, ясно. Ти ж не будеш висмоктувати клинок зсередини.
Ні, висмоктувати клинок я точно не збираюсь. Але оцей лязг характерний і, відповідно, поява після нього такого гострого ножа десь от, ну, на людях, вона є максимальним подразнювачем для суспільства. І тому
Ну, е, треба відмітити, не дивлячись на його якусь таку E D C-шність цієї фронталки, звук спрацьовування механізму у нього такий зухвалий, мені нагадує якогось буйного, який кидається на перехожих і хоче ствердитись якось в своєму статусі, типу він крутіший за інших. От у мене чомусь цей звук асоціюється саме з цим. Хоча сам спуск, от двояке враження у мене, знаєш, він м'який І довгий, тобто м'який і безпечний, випадково не спрацює, але нема в ньому якоїсь такої от тактичності. От не можна якимось таким ударом відкрити ніж, як у Майкротека чи у Херетіка. От він такий, знаєш, от ви, якщо розважливий якийсь пан, такий, ну що, крихітко, де там твої стрінги?
Ну.
Зараз відріжу ниточку, що виситилась, а потім на своїх стрінгах відріжу ниточку, яка виситилась.
О.
І так дістав е, ЛВшечку і так от м'якенько відкрив.
М.
Ось таке враження. Тобто тактичний зухвалий звук і при цьому м'який і дісішний спуск.
Ну, моє враження, воно десь посередині між тактичним ножем і стрінгами, розумієш? От я б не, не, не вкладав би його десь в крайнощі в якісь. Він десь посерединці. Він не тактик, але при цьому і, ну, не знаю, чомусь зі стрінгами асоціації не виникло.
Окей.
<laughs> Такий собі E D C ніж, знаєш, мажора. Клацає він на цей звук, він якраз от на всі п'ятнадцять тисяч, скільки він коштує, там от, ти кожен раз ти усвідомлюєш, що да, оце от бабки платяться за це. Я хотів сказати, що мені сподобалась насправді робота спускового механізму, те, як налаштований слайдер, на яке зусилля спрацювання і яка от плавність цього і довжина ходу.
Угу. І довжина ходу.
Мені це подобається. Ти багато лестощів розказував про цей ніж на якихось своїх оглядах, тобто ми вже не перший раз про нього згадуємо.
Угу. Так, так. На першому огляді я похвалив за це його.
Так, а я в цьому переконався, коли ходив, ми два тижні насправді ходили з цим ножем, і вже сформувалося якесь враження. Я хочу сказати, що ну, явно тут надихалися Microtech Ультратеком, ну, Ультратеком від Марфіона, скажімо так. Але у Microtech от така плавність роботи спускового механізму, ну, вийшла не відразу. Вони до цього дійшли через декілька поколінь.
Ну, в третьому поколінні тільки.
Вот, саме тому. Мені дуже сподобалась прозора накладка з Ультему.
Угу.
Це...
Стабілізоване пиво.
Ну, ти не міг це не повторити, окей. Але сам факт, що вона прозора і те, що цей O T F-механізм насправді досить цікавий, це настільки заліпательна штука, особливо коли ти, ну, коли ти цим лязганням нікого не тригериш, якщо ти сам в кімнаті знаходишся і тобі от цікаво подивитися, як все це працює, можна надовго залипнути, як, знаєш, на механічний годинник з прозорим циферблатом. Тобто це роздивлятися, як всі ці механізми взаємодіють між собою, як всі ці пружинки, всі ці перехоплювачі спрацьовують. Це дуже цікава історія, насправді. З приводу носіння, кліпса маленька, чорненька, з адекватним зусиллям притискання. І вона на чорних шортах, оця міні-кліпса, вона практично не, не виглядає.
Та вона не тільки на чорних, вона, в принципі, не щитується от відразу, коли ти її бачиш на будь-якому одязі.
Тобто мова йде, мова йде, мова йде про дійсно яке таке приховане носіння, але водночас тим діставати його мені особисто було незручним.
Угу.
Тому я прицепив сюди тімлячок від скифа для того, щоб, ну, вихоплювати в разі чого мені було просто, ну, зручніше.
Угу.
Тут не йде мова про якесь швидке діставання для якогось там тактикульно-пластилінного. Ні, це просто банальна зручність. У тебе ніж на кишені, тобі потрібно щось відкрити, ти за цей тімляк тобі значно легше його вихопити, дістати.
Угу.
Відкрити, щось порізати. І от в таких побутових задачах, суто технічних, відкрити коробку, відрізати мотузку, скотч якийсь там, ну такі базові моменти, там, олівець, я не знаю, коли ти потрібно швидко отримати ріжучий інструмент, щось відрізати і швидко його сховати назад в кишеню.
Угу.
От в цих моментах O T F це дуже зручно. Відкрив, розрізав, відразу закрив і заховав.
Угу.
Мінімальний час на маніпуляції і максимальний результат, максимально швидкий результат.
Ну, ясно.
Але водночас тим робота по продуктам, ну це взагалі не його. Тобто ти трусишся постійно, щось відрізав, якусь пірожинку напіл розрізав, і ти промиваєш, витираєш.
Щоб не напхати всередину.
Так, тому що, ну, є.
А потім спостерігати через цю сечову колбу, як воно там все туди-сюди рухається.
Ну, є всі ці історії, про які ми чули, коли людина, купивши Microtech, комусь дала його в руки, інша людина розрізала тортик, закрила цей Microtech і все, він поїхав на сервісний центр. Тобто, на жаль, такі...
Там київський торт, майстер сидить, їсть. Про кліпсу Гріша все правильно сказав. Маленька, непомітна, плюс сідає на кишеню е, зручно, плюс сидить туго на кишені, плюс знімати не зовсім зручно, мінус. Тобто три проти одного.
Так.
Е, про саму ергономіку хотів сказати. Тут, по-моєму, Kershaw зробили чудо, тому що вони з бруска витиснули <laughs> максимум ергономіки. Тобто це найвдаліше брусочне з точки зору ергономіки руків'я, яке я тримав в руках.
Давай ми з ергономіки руків'я перейдемо до першого квесту, там якраз таки про ергономіку.
Так, і те саме стосується дизайну. Дизайн класний. От вони якось зуміли поєднати на бруску і красивий...
Що цікаво, по цьому дизайну відразу видно, що це фронталка не китайська і дорожча за десять тисяч гривень, скажи.
Угу, угу, угу.
От немає сумнівів в цьому.
Абсолютно, да. Ну, такий спорткарчик, правда?
Угу.
Окей, що по ергономіці ти хотів? До чого перейти?
Ну, розка... давай розкажемо, як ми стригали дерев'яшки цим ножем, тому що там якраз про ергономіку.
Давай. Про стругання деревини. Спочатку я взяв гілочку якусь постругав, мені здалося, що він стругає непогано на диво, але потім я знайшов дубову дощечку і зробив велику помилку. Я, <laughs> я вирішив, що я з нею зможу щось вирізати. І...
На що ти сподівався, коли взяв дуб?
Зві... Ну вона тоненька така дощечка. Я думав, зараз хоп-хоп. Подивись на цей профіль. Ну подивись. Ну такий...
Так я відразу розумів, що це не для вудкарвінгу.
Ну ясно, що не для вудкарвінгу, але от приліпи сюди ручку від моря і буде тобі такий невеликий карверський для дрібного карвінгу ножик.
Який дуб?
Коротше, звісно, нічого в мене не вийшло, тоді я взяв, мені Жека підігнав більш м'яку липу, і я такий спробував, врізається, врізається в липу непогано, думаю, зараз я зроблю карася в точну репліку карася з дерева. І, і, і кину потім в ту страву, яку я, про яку ми пізніше будемо говорити.
Репліка карася з дерева.
Почав різати, різати, а потім, а потім а різав, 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 карвив, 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 карвив.
Я думав, що я оригінально підійду, але...
І пройшло півгодини, і я зрозумів, що карась у мене не вийде, а максимум вийде е, е,
<laughs> Що це таке?
Риба-присоска з е, Майнкрафту. Отака.
Та ні, це ця ядерна бомбочка з Fallout.
Це риба-присоска з Майнкрафту. От дивись, от Іван підзніме. Бачиш, присасується як. От, і власне, ну, я зразу...
А Г? Це Г чи це Л?
Е, це Г. Е, це не тому, що Григорій у мене асоціюється з рибою, і цю рибу не звати Григорій, просто Г – це одна з найлегших літер, яку можна вирізати, в принципі.
Ти поспішав, скажи.
Тому вийшла <laughs> риба Г. Ні, я просто відчув, що вже втрачаю контроль за ножем, тому що м'язи втомилися. Друзі, коли ви втомлюєтесь і втрачаєте контроль за клинком, завжди що треба зробити?
Перерву.
Зупинитися. Завжди. Так називаємо червоне правило.
Це як за кермом. Ти відчуваєш, що вже тебе ліпить, зупинись там хоча б хвилин на двадцять відпочинь.
Так, так, так. Я відчув, що мене вистачить на літеру Г, і, в принципі, риба-присоска з Майнкрафту під назвою Г, от така у мене вийшла. Ніж не для роботи з деревом.
То це видно.
<laughs> Друзі, усвідомте.
Ну,
І, і це добре, що нічого доброго не вийшло, нічого вишуканого. Тоді можна було б це шоу не продовжувати. Тому можна було казати, що будь-яким ножом можна вирізати будь-яку типу поробку.
ну,
Спробуйте за тридцять хвилин таку прекрасну рибу зробити. Що в тебе там було?
та, в мене історія на мільйон.
Давай. Що це таке? Це зразу для задоволення двох е- джентльменів, чи що це таке? Господи. Може, не джентльменів? Вау, Гріша! Я в шоці.
Велика штучка вийшла. Але цьому передувала ціла історія.
Е, це щось з секшопу? Це що?
Ну, ми взагалі, давай не будемо приховувати, ми одночасно пішли після роботи позавчора з думкою про те, що це ж треба цей квест зробити. Ми ж дотягнули до останніх днів, уже ось зйомка, потрібно щось настругати, блін.
Так. Так.
Пішли, я взяв пилку і вирізав собі отакий от шмат гілки. Я тоді якось не звернув увагу, що це акація. От потім, <laughs> потім я звернув на це увагу. От, і сів на березі озера Йорданського, почав вистругувати оцю от бомбочку. І почав я з башки.
Угу.
Тобто це була така трохи зігнута така гілка з корою, і, і я отаку башку почав вистругувати. І в процесі вистругування зрозумів, що виглядає якось воно не сильно етично. І на бомбу поки що не сильно схоже, <laughs> а схоже на якусь іграшку з секс-шопу. І в цей момент там діти купалися, і вони якось звернули на мене увагу, прибігли і обступили мене.
Угу.
І ну, от як це виглядало зі сторони? Бородатий дядько у футболці Black Metal сидить на березі, строгає якусь, якийсь фалічний символ. От його обступили діти в трусиках, знаєш, <laughs> ну таке от. І я загалом швидко зняв ці тактичні рукавиці, накинув на свою поробку і змився просто звідти, поки мене не побачили дорослі. <laughs> Тому що так, я тобі телефонував, щоб пояснити цю ситуацію, наскільки це було комічно.
Це тому ти мені телефонував тоді?
Я просто змився звідси, знайшов таке більш безлюдне місце, почав далі вистругувати, і це, насправді, це було дуже важко, тому що це поєднання твердої деревини і трясця максимально не, ну, не підходящого для цього інструменту.
Угу.
Він так, такі, він робив такі стружки, знаєш, розміром з ніготь. І, і, і так йому це важко давалося.
Угу.
Я ще на, на етапі зачистки цієї башки, я вже зрозумів, що мені може якось простіше щось зробити, але увімкнувши Black Sabbath, Мені якось стало трошки легше, і я там оце от накарвив таку собі, е, ну, схоже на міну від міномета. Тут п'ятдесят міліметрів, такі, до речі, міномети були в, в ес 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 ер в тисяча дев'ятсот сороковому, здається, їх розробили.
М- Можливо, це буде наступний безпілотник від Гурмо підводний.
Мене, можливо.
Як думаєш?
Мене надихнула оця легенда часів Другої світової, коли німці там чи то в Голландії, чи то в Польщі зробили дерев'яний аеродром.
З дерев'яними літачками, макетами.
Да, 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 да. І брити дочекалися, поки вони зробили весь цей аеродром, і прилетіли, скинули туди одну дерев'яну бомбу. <laughs>
Ну, враження було, було все.
Я не впевнений, що це дійсно таке, знаєш, в історії було, але, ну, історія просто смішна, да.
Звучить класно. Так, так.
От, і зробив таку собі бомбочку дерев'яну. Беу.
Е, і скажи, що в першу чергу незручність роботи по дереву була зумовлена саме ергономікою руків'я.
Але я працював без рукавичок.
Угу.
Оце все було вистругано, декілька тисяч е, страгань. Дві години в мене пішло на цю роботу без рукавичок, і руку воно не сожрало.
Маньячило просто.
І воно навіть різало папір після того.
Угу.
Я прийшов на офіс, заховав це в шухляду, я взяв е, шматок паперу, порізав, і, ну, воно нормально різало папір. Тобто магнакатик все-таки щось ріже. Що по страві?
Е, я готував борщ, бушкрафтерський борщ. І, в принципі, не дивлячись на те, що ось така компоновка, така геометрія, це, мабуть, найменш вдала, е, вдалий сетінг для роботи на поверхні. Е, м'ясо, картоплю, моркву, буряк, капусту, цибулю, воно порізало нормально. Нормально. Тобто приготов... приготувати ним їжу можна. Ти мені не дав сказати, сказав, що різав папір, клинок. Я все-таки скажу, що по заводу він загострений паршиво, як на потенціал цієї сталі. І тут е, у випадку якраз з продуктами себе дуже показала добре геометрія. Тому що потенціал у цього клинка дуже хороший, витончений, вузький клинок, не товстий по обуху. Якщо його загострити після купівлі, він може демонструвати класний різ за рахунок геометрії, за рахунок сталі, за рахунок професійного загострення. І саме тому, наприклад, робота по дереву мені давалася дуже туго. Ну, тобто за тридцять хвилин я міг би щось її поцікавіше вирізати, але не зміг, хоча старався.
Так борщ вийшов?
А, борщ вийшов чудово, я думаю, ви зараз бачите його якраз на своїх картинах. Картинах, карти...
Ну, поки.
<laughs> на своїх екранах картинах.
Ну, поки хлопці їдять смачний удон, вони можуть споглядати картинку борща, так?
Ну, поки, поки хлопці їдять свій удон, батя мій доїдає якраз той самий бушкрафтерський борщ. Mm. Теж вперше в історії приготовлений за допомогою фронталки.
Ну, тобі, тобі, тобі норм було фронталкою за скільки? п'ятнадцять-шістнадцять тисяч готувати борщ?
Е, Це був цікавий, це був цікавий досвід.
Які враження?
Е, Знов таки, все було порізано нормально, але шефом би я б це зробив би рівно в два рази швидше. В два рази швидше.
Скажи, така сама, така сама фігня.
Тут питання більше, більше не в складності нарізання, а в ну, такій не, не типовій для кухні ергономіці. Тобто тобі не важко це робити, а незручно. От незручно робити, тому ти робиш це довго.
Та й все, в принципі. Про буковку я сказав.
Я вирішив приготувати удон.
Літеру.
І, як кажуть в прислів'ях, знаєш, санчата треба готувати з літа, а квести Т Н К залишати на останній вечір перед зйомками. От я вчора після робочого дня, коли вже приперся додому, такий от залівший, пішов ще в супермаркет, скупився продуктами, почав готувати цей удон, і воно якось від початку пішло дуже криво, дуже погано. У мене було таке враження, що мій організм, моє тіло, воно просто не погоджилось на цю роботу і саботувало максимально. Я там розлив пиво по кухні, в мене просто падали продукти, цибуля та котилась кудись під е, тумбочку, тобто максимально все було паршиво. І декілька разів, коли воно ні чорта не різало, це ж уяви, скільки було б тут роботи проведено, цей магнакатик уже підсів, воно ні чорта не різало, на загострення часу не було, там вже на пів одинадцята, типу такі, мене нерви здавали. Якби не Pink Floyd, я б там просто розніс би тряс ту кухню, блін, чортової матері, і заново довелося б робити ремонт. Але все-таки удон був зроблений, і майже опівночі я закінчив цю роботу. Все було порізано. Ну, я думаю, тут відос причеплю, як уже готова страва виглядала. Е, так, нормальним ножем і без необхідності знімати, я зробив би це рівно вдвічі швидше. Тобто, знаєш, я за свій от ножовий стаж, за свою практику бачив багато різних ножових збочень. Але це, е, ну, архідебілізм робити, <laughs> готувати удон фронталкою. <laughs> Такого досвіду в мене ще не було. І я б сказав, що це було цікаво. М- ні. Ну, удон можна приготувати фронталкою, але не робіть це. Ну, от воно вам просто не потрібно. Повірте, це можна, але це, ну, якщо вам хоч подобається робити собі якісь неприємні речі, то можете спробувати. Загалом якось так. І я тоді впав, заснув, прокинувся, зранку приїхав під офіс, взяв каву у Макса, сів, поштрикав цим ножем кляту шину, яка вже бачила Extrema Ratio, різні колстіли. Взяв каву, сів, пив каву і нашкрябав на тому дерев'яному столі, де ми тут сидимо, No Fate, як, як Сара Коннор в фільмі «Термінатор», друга частина.
Ніфіга собі. Багато чого сьогодні нового, друзі. І надписи, і удони, і наша нова вивіска, і Гріша в ролі Сари Коннор. Такого ви не побачите вже ніколи.
Такого ви точно ще не бачили і не побачите.
Що ж, давай підсумуємо плюси і мінуси і будемо завершувати, бо вже багато наговорили. Давай я скажу. Е- модний дизайн, максимально зручна ергономіка для бруска, потенційно класна геометрія у клинка, класна механіка, чудовий, якщо ми не розглядаємо його як тактичний спуск, як і ді сішний, чудовий спуск, е- стрінговий спуск.
Такий стрінговий спуск.
І такий, е- як це, лихий такий звук. З мінусів, друзі, це мінімально пристосований вид ножів для карвінгу.
Ну і приготування азіатських страв.
Так, ну, на руках щось чистити ним, ну, дивись, по суті, це маленький utility knife. Тобто щось чистити нормально, але треба, а, але, але, але треба зважати, що якщо ми чистимо щось соковите, туди може потрапляти сік.
Навіть не намагайся пояснити мені, що це підходить для кухні. Так!
Джентльмени, Livewire чекають на вас з промокодами, які ми додаємо під цим випуском.
Загалом, джентльмени. Я думаю, я думаю, це було, ну, непоганий тиждень на кишені. І як перший досвід з фронталкою, цілком вичерпний. Так? Так, все. Дякуємо за перегляд. Промокоди, лайк, підписка, поширення. З нас наступні відео.